Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші? З ким можна разом долати відчай. І радість ділити, не ризикуючи. То може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж, бо в себе не надто вірить, всесвітка для себе шукає якогось. Немає людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайди Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті І не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, Подих.